Кожен бажає бути вільним. Але що ж це означає? Хіба це не означає бути собою? Не боятись казати те, що на думці й у душі, не боятись бути іншим, а гордитись цим.
Блуджу між забутих каскад, недописаних хронік. Моє ім'я Demonic, я привид нічних міст, брат у тьмі страхів. Мене тягне туди, де потойбічне блукає, що людей лякає, даючи мені спокій, заповнюючи пустоту між свічок беззвучних кладовищ, між лісів хвойних примарних узвиш. Мої думки тихо блукають, я відчуваю цю ауру. Небагато це відчуття пізнають, я демон снів, вільний бути собою. Блуджу між забутих каскад, недописаних хронік. Моє ім'я Demonic, я привид нічних міст, брат у тьмі страхів. Блуджу між забутих каскад, недописаних хронік. Моє ім'я Demonic, я привид нічних міст, брат у тьмі страхів.